Я вважаю, що дебати важливі, тому що треба привчати кандидатів бути підзвітними ще до того, як вони стали президентами. Ми завжди голосуємо за кота в мішку, тому що ми не можемо знати всіх здібностей людини, всіх її схильностей, її команду. Але дебати – це та точка, з якої починається підзвітність. З іншого боку, це є традиція, яка є в інших європейських країнах, в багатьох європейських країнах. І я дуже сподіваюся, що десь через десять-двадцять років ми будемо знати, що ми почали цю історію, що це дійсно історичний процес, коли всі кандидати, перед тим, як іти на головну посаду в країні, мають вийти до публіки і публічно, відкрито висловитись щодо основних питань. І головне в цьому питанні навіть те, що не те, як вони говорять, не питання, як вони вимовляють слова, не питання в тому, чи вони погано чи добре формулюють. Це їхня презентація, це те, з чим вони йдуть до вас і з чим вони будуть просити вас голосувати. Це ще одна можливість за останні дні перед голосуванням пересвідчитись, чи ви праві в своєму виборі, чи ні.